Шановні педагоги, доброго дня! Презентуємо вам підручник <clears throat> «Українська мова та читання» для третього класу, частина перша, який забезпечує уроки української мови. Підручник створено авторським колективом у складі Микола Вашуленко, Оксана Вашуленко. Навчання молодших школярів української мови у третьому класі базується на досягненнях, які учні одержали у другому класі, і здійснюється за такими змістовими лініями: взаємодіємо усно, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа та досліджуємо мовні явища. На реалізацію завдань типової освітньої програми спрямовано зміст нового нашого підручника. Методичний апарат нашого підручника буде забезпечувати формування мотивації до вивчення української мови, розвиток особистості дитини засобами різних видів мовленнєвої діяльності, формування комунікативної та інших ключових компетентностей третьокласників, формування здатності застосовувати мовні знання і мовленнєві уміння у повсякденному житті і, звичайно, забезпечуватиме розвиток критичного, логічного, образного мислення третьокласників та розвиток їхніх мовленнєво-творчих здібностей. Підручник структуровано за розділами, за мовними розділами, які визначені в змістовій лінії типової освітньої програми «Досліджую мовні явища». А саме, досліджую звукобуквений склад слів, досліджую значення слів, досліджую будову слова, досліджую іменники, прикметники, числівники, дієслова, прийменники, досліджую речення та досліджую текст. Підручник містить такі рубрики. Дізнаюся значення слова. Тут подано пояснення нових або незрозумілих слів для дітей. У рубриці, у рубриці «Пізнаю секрети мови» подані правила. Рубрика «Правильно вимовляю і пишу» містить слова, правопис і вимову яких потрібно запам'ятати. Рубрика «Знайди слово у слові» спрямована на розвиток у третьокласників функцій зорового сприймання, різних властивостей уваги. Матеріал цієї рубрики буде розвивати спостережливість, мислення дітей і, звичайно, увагу до слова.
Оскільки змістова лінія «Досліджую мовні явища» передбачає дослідження, тут це слово є ключовим, тому у новому підручнику ми реалізували дослідницький підхід. Таким чином, засвоєння знань з мови за нашим підручником відбувається у процесі дослідження учнями мовних одиниць і явищ. А відбувається це за таким принципом. Крок перший. Ми пропонуємо учням знайти певні мовні одиниці або явища у слові, реченні або тексті. Наступний крок – це проведення дослідження за тим алгоритмом, який подано у підручнику. Наступний крок – формулювання власного висновку. І останній крок – це перевірка висновку, який зробила дитина за поданим правилом. Зверніть увагу, що унизу сторінок підручника ми подаємо прислів'я, які тісно пов'язані з тією темою уроку, яка е, вивчається на цих сторінках. Отже, кожний урок в нашому підручнику побудовано за таким алгоритмом. У деяких випадках ми пропонуємо учням самостійно сформулювати висновок після проведеного дослідження, а інколи ми пропонуємо зробити його, наприклад, скориставшись схемою, як на уроці, який я демонструю зараз на слайді. Також ми пропонуємо після дослідження мовних одиниць або явищ зробити висновок, скориставшись зразком міркування, яке подано у підручнику. Такі завдання, що вчитимуть дітей міркувати. Після дослідження мовної одиниці або явища ми пропонуємо учням для виконання низку завдань на розуміння, засвоєння і застосування нових знань. Відомо, що міцності засвоєння знань і здатності застосовувати їх сприяє багаторазове вправляння у виконанні завдань різного когнітивного рівня. З цією метою, власне, ми запропонували у підручниках репродуктивні, конструктивні і творчі завдання. У тісному взаємозв'язку зі змістовою лінією «Досліджую мовні явища» реалізуються завдання й інших змістових ліній і, зокрема, взаємодіємо усно. Для досягнення зазначених у програмі очікуваних результатів навчання здобувачів освіти у підручнику ми запропонували цілеспрямовану систему завдань, яка передбачає сприймання, аналіз та інтерпретацію почутого, відтворення змісту почутого, визначення теми і мети почутої інформації, вибір необхідної інформації з почутого, висловлення власної думки щодо змісту прослуханого та її обґрунтування. Це завдання, які передбачають відповіді на запитання за змістом прослуханого, і завдання, які передбачають обговорення з однокласниками певних ситуацій, проблем, різної інформації та інші. Змістова лінія «Взаємодіємо письмово» націлює на формування у третьокласників повноцінної навички письма, а також розвиток їхніх мовленнєво-творчих здібностей. З метою формування графічних, гігієнічних, а також і технічних навичок письма у підручнику ми подали каліграфічні хвилинки. А для розвитку мовленнєво-творчих здібностей третьокласників запропоновані завдання, які передбачають складання речень, написання самостійних коротких текстів на задану тему. Для реалізації завдань змістової лінії «Досліджую медіа» у підручнику пропонуються завдання, які передбачають формування у третьокласників умінь сприймати доступні медіатексти, визначати їх мету, інтерпретувати медіаповідомлення на основі того досвіду, який має дитина, виділяти цікаву інформацію у медіатекстах або необхідну для виконання певної вправи чи завдання. І, звичайно, за це завдання, які передбачають пояснення свого ставлення до медіаповідомлення і завдання, які передбачають створення простих медіапродуктів. Найголовнішою новинкою підручників є електронний додаток. Це вимога Міністерства освіти і науки України, а саме усі друковані підручники повинні мати електронний додаток. До підручника з української мови розроблено електронні додатки для вчителів і для учнів. Для вчителів ви бачите бібліотеку презентацій до уроків української мови у третьому класі. Наприклад, відкрию я урок. Тут ви бачите, є презентації до уроку, а також інтерактивні вправи для учнів.
Також розроблено електронні додатки до паперового підручника, які розміщено на платформі Мозаїк. Перед собою ви бачите такий розворот, як і в паперовому підручнику, лише до нього додані додаткові умовні позначення. Якщо у підручнику вам потрібно, паперовому підручнику вам потрібно було сканувати Q R-код, щоб організувати прослуховування тексту, то тут достатньо тільки натиснути на умовну позначку.
Ростислав Сонев. Проблема. Дід зустрів. Послухай слова. Плесни в долоні, коли почуєш слово з м'яким приголосним звуком.
Також тут є умовні позначення, в яких розміщені вправи для учнів. Ось, наприклад, одна з вправ. Додай одну букву, щоб утворилося нове слово. Дитина записує. Крім того, кожен учень може перевірити, як він виконав своє завдання. Ось ми відкрили віконечко і бачимо, ми виконали правильно два завдання, неправильних завдань немає, відсутні три завдання. Ще продемонструю вам кілька таких завдань. Наприклад, завдання, в якому потрібно розподілити слова. В одну колонку розмістити слова, у яких всі приголосні тверді, а в другу слова, які мають м'які приголосні звуки і так далі. І знову ж таки дитина може перевірити виконання свого завдання. Завдань таких багато. На жаль, з, е, я не маю можливості вам продемонструвати їх усі. Ось, наприклад, завдання. Потрібно обрати, позначити слова, які правильно поділені для переносу. Так, і також дитина перевіряє, так, свої, е, свої, виконання своїх завдань. Це все, шановні педагоги, дякую вам за увагу до нашої роботи і бажаю всім успіху!